Сьогодні хочу приготувати малосольну скумбрію пряного посолу. Така скумбрія безпечна для здоров'я. Вона готується дуже просто, швидко і виходить надзвичайно ароматна і смачна. Рецепт знайдете в описі під відео. Скумбрію потрібно гарно помити та почистити. І нарізаю її на ось такі шматочки. Також потрібно кільцями нарізати цибульку. Я використовую червону цибульку, але можна використовувати звичайну. Тепер приготую маринад, в холодну воду додаю сіль, цукор, духмяний перець, чорний перець горошком, лавровий лист та гвоздику. Це все довожу до кипіння і потрібно, щоб воно прокипіло 5 хвилин. Потім знімаю з вогню, додаю олію, також 9% оцет, перемішую і залишаю до повного охолодження. Рибку викладаю в лоток шарами. Спочатку риба, потім цибулька, і це все заливаю охолодженим маринадом. Якщо ви дуже поспішаєте і вам потрібно швидко приготувати таку малосольну рибку, залишайте її в такому вигляді на 6 годин при кімнатній температурі. Звичайно, я її залишаю на ніч в холодильнику. І таким, і таким способом виходить дуже смачно. Обов'язково скуштуйте, це дуже класний швидкий рецепт. Приготуйте один раз, і ця риба буде постійно на вашому столі.